Нова радість в світі сяє, зірка в небі всіх вітає. Ісусик в яслях рождається, з нами Бог вічно прославляється.
Не- Ангел з неба всім сповістив, Христос рождається і всіх полюбив. Несіть йому славу і пісні тепло, щоб серце дитяче радісно цвіло.
У ніч різдвяну ясна зірка блистить, Божа ласка на землю летить. Усі ми Христу принесем, молитву диво в серцях понесем.
З Різдвом Христовим вітаєм вас, хай радість сяє в цей світлий час. Дзвони лунають, співають колядки, хай щастя панує в кожного дитятки.
Діва Марія радіє дитяті, а ми його слава в піснях і у хаті. Різдвяна зірка сяйвом горить, Христос рождається і світ веселить.
Ей! Дати годі, я.
А ви співайте мовою світу низькою, за сіном тата, ми до серця сіяє.
Діва сина породила, в яслах положила, сухе сіно застелила, перинами вкрила, прилетіли до вертепу ангели крилаті, усміхнулись, заспівали Божому дитяті. Слава, слава і всіх Богу, ангели співають, на землі мир, спасіння людям освіщають.
Матінка Божа радіє цю мить, Христос народився, хай радість летить. Дзвони лунають, звучать колядки, світ вітає народження дитяти.
Сяє зірка і гласить, як небо золотить, він несе вас та серце ваше не охайня.
З Різдвом Христовим до вас ми прийшли, друзі милі. Бажаємо вам радості, щастя в родині, здоров'я і втіхи, тепла в кожній хаті. А Господь береже вас, живіть в благодаті.
Христос рождається!
Славімо Його!
Славімо Його! Молодці, молодці.
Цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О, земле, стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над віфлеємськими полями їх співи радісні лунають. Це урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна новина розвіє смуток і тривогу. За те, що Бог послав нам сина, ми дружно скажем: Слава Богу!
Слава Богу!
Як сьогодні щиро утішаюсь я, народи Спаситель, радість він моя, разом з пастухами і я Христу вклонюсь, перед Богом щиро, в простоті схилюсь, і своє серденько я йому віддаю, бо Христа Ісуса дуже я люблю.
Цей урочистий славний час, хай слава Богу не змовкає. З Різдвом ми всі вітаємо вас, здоров'я, щастя вам бажаємо. Нехай вас Бог благословить, хай Він постійно буде з вами і вас безмірно наділить своїми щедрими дарами.
Вода. Не владика люди.
В серцях ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні, подяки і хваління.
Владика люди.
Ця радість вічна і свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди. Святковий і чудовий час від Бога ми сьогодні маємо, тому сердечно, друзі, вас з Різдвом Христовим ми вітаємо.
Сьогодні вся Українська православна церква згадує одне з найголовніших в Господському дванадесятих свят – Різдво Христове. Це свято було встановлено православною церквою на згадку про народження в Вифлеємі Іудейському Пресвятою Дівою Марією, Сина Божого Ісуса Христа.
Святкується це торжество завжди сьомого січня за новим стилем або двадцять п'ятого грудня за старим. Саме в цей день закінчується Рождественський піст і розпочинаються святки або святі дні, які тривають аж до Хрещення Господнього.
Детальну розповідь про народження Ісуса Христа можна знайти лише в Євангелії Луки та Матфея. Всі праведники Старого Заповіту жили з вірою і надією, що прийде Месія і іскупить гріх, і спасе рід людський.
І ось настав час, коли все збулося. Іудея була під владою Риму. Імператор Август оголосив всенародний перепис населення.
За юдейським звичаєм кожна людина повинна була записатися в тому місті, звідки походив її рід. Іосиф Обручник з Пресвятою Богородицею були нащадками царя Давида, тому пішли в Вифлеєм, місто Давидове.
Всі будинки і готелі були переповнені людьми, тому Іосиф і Діва Марія, чекаючи народження дитяти, були змушені зупинитися на ночівлю за містом, в печері, куди пастухи заганяли худобу.
Спаситель світу, цар царів, якого чекав весь світ протягом тисячоліть, народився в убогій печері. Це була глибока ніч, весь світ людський спав. Лише пастухи, які стерегли стада, почули від ангела дивну звістку про народження Сина Божого і пішли поклонитися йому.
Сьогодні, через дві тисячі літ, ми також кланяємось рожденному Господу, прославляємо Його в піснях і колядках.
Дорогий батюшка Віктор, шановні брати та сестри, від імені усіх учнів Воскресної школи вітаємо вас з Різдвом Христовим!
А мама де?
Тихо мерехтять на небі зорі, люди в Вифлеємі міцно сплять, ангели в небесному просторі спішать звістить про Божу благодать. Народилось Боже дитя, щоб спасти людей від зла й гріха, і дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва, слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Пастухи біжать до Вифлеєму, щоб знайти Спасителя Христа. Мудреців зоря вела зі сходу, і до Ісуса вірно привела. Народилось Божє дитя, щоб спасти людей від зла й гріха, і дорослому, і малюку на серці радісно подяка Господу. Заспіваймо разом день Різдва, слава Богу в небі хвала, мир землі і людям благодать, ми будем Бога щиро прославлять. Я читаю в Біблії цю повість про народження Спасителя. Славлю Бога за любов і милість, Він врятував навік моє життя. Народилось Боже На землю іудейську покривалом спустилась ніч, поснуло все в імлі. Лише смиренні пастушки не спали, стадо овечок в полі стерегли. Враз сонну землю сяйво розбудило, і в огнянім стовпі з'явився пастухам Господній ангел, мов небесне диво, і чудесну звістку радісно сказав: Не бійтесь, пастушки, у граді Вифлеємі родився Бог, Творець усіх віків. Його знайдете у печері, Спасителя людства від гріхів. Пастухи враз поспішили Спаса привітати, славу Богу рожденному смиренно воздати. І сонми ангелів з безплотних сил небесних, осанна вишніх стали воспівать. Днес воплотилась любов і воскресла в серцях надія, віра, благодать. В цей день Син Божий народився, звершилась радісна подія. О земле стомлена, прокинься, поглянь, як ангели радіють. Над віфлеємськими полями їх співи радісні лунають. Це урочистими піснями царя царів вони вітають. Нехай ця радісна подія розвіє смуток і тривогу за те, що Бог послав нам сина, ми щиро скажем: слава Богу!
Ангели в небі пісню співають, що Христос родився, всім возвіщають. Слава вишніх Богу, вишніх Богу. Пречиста діва в ясла положила, Божого сина сіном притрусила. Слава вишніх Богу, вишніх Богу. Волхви з востока дари приносять, золото і ладан смирну підносять. Слава вишніх Богу, вишніх Богу. Марія, Йосип Богу молились, пастушки з ягнятком Христу поклонились. Слава вишніх Богу, вишніх Богу.
Не гаснуть зорі у різдвяну ніч. О, скільки їх, злічити не берусь. Вони горять, як
Міріади свіч над немовлям, що названий Ісус. Родився ж той, до кого звідусіль несли свій біль, журбу свою і втому, і він умів допомогти усім, не відмовляв ніколи і нікому.
Родився той, що дав нам заповіт зректися гріха і примиритися з Богом, лишив для сущих неповторний слід, котрий веде до Отчого порогу.
В цю ніч родився той, хто для людей віддав себе в любові до останку, але воскрес уже на третій день, як тільки-тільки зачинався ранок.
З тих пір пройшло немало вже сторіч, та все одно проти закону часу не гаснуть зорі у різдвяну ніч, усім нагадують про Спаса.
Зимова Пасха вже настала, предвічний Бог родився днес, сонце правди восіяло, Господній світ у славі весь.
Співає небо чудову пісню про добру волю та мир землі. Хай буде слава Бога вишніх, лунає з неба слова святі.
Співає небо, душа радіє, і славить щиро святе дитя. Прийшов на землю Христос Месія, світило ясно з небес зоря.
Співає небо, а нічка тиха, спокоєм землю все огорта, там біля ясел забудь про лихо, схилились низько до ніг Христа.
Співає небо, ти чуєш, друже, а чи співає душа твоя? До звістки з неба не будь байдужим, хай сяє в серці любов Христа.
Сніжинка падає додолу, іскриться променем яснем. Сьогодні свято в нашім домі, бо народився Божий син.
Дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан-дан. У Вифлеємі в яслах на сіні, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Христос народився всім на спасіння, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан-дан. Люди, радійте, Христа величайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
Божому сину
Славу віддайте, святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я. Дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дан-дарі-дарі-дан, дан-дарі-дан, дан-дарі-дарі-дан, дарі-дарі, дарі-дарі-дан-дан. Святий вечір добрий, вечір добрий, людям на здоров'я.
Радійте нині, Христос прийшов, приніс надію всім, щоб хто увірував, знайшов на небі вічний дім. Радій, прийшов до тебе спас, щоб волю, спокій дать, і стати другом, і не раз тобі допомагать. Радій, що в світ Христос прийшов, щоб полюбити всіх, і на хресті пролити кров, що може змити гріх. Радій, земля, Христос прийшов, спасіння сповістить, щоб у твоїй душі мороз весною замінить.
Нехай це славне різдвяне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні спасає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, хай все творіння йому співає в цей чудовий різдвяний час.
Хай зоря Христового Різдва принесе у серце вам спасіння, і свята мелодія жива душу сповнить радості і хвалінням.
Білим снігом, білим снігом замело поля. У хатині, у тепленькій, тут родина вся. На різдвяні свята радості багато, теплий вогник зігріває душі і серця. Дін-дон, дін-дон, срібні перезвони світу возвіщають про святе Різдво. Дін-дон, дін-дон, срібні перезвони, ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро. Ділі, ділі, дін-дон, ділі, ділі, дін-дон, ділі, ділі, дін-дон, ділі, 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 дон. Темної ночі зіроньки сяють, линуть до неба молитви святі. Слава вовишніх Богу співають, людям спасіння і мир на землі. Дін-дон, дін-дон, срібні перезвони світу возвіщають про Святе Різдво. Дін-дон, дін-дон, срібні перезвони. Ангел з неба посилає щастя і добро. Ангел з неба посилає щастя і добро. Дін-дон.
У променях небесної любові, у сяйві Вифлеємської зорі, весь світ зустрічає днес Різдво Христове. Радійте всі, дорослі і малі. Зібралась православна родина, наш храм святий іскриться сяйвом весь. О, християни, торжествуйте нині, предвічний Бог на світ родився днес.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла. То Марія сина сповила.
Христос ся рождає! Славімо Його!
Молодці.